Більше 20 вибухів Дніпро цієї ночі пережив масштабну атаку дронами. Пошкоджено з десяток приватних будинків, один з них геть зруйнований. Дісталося дитсадку та школі, травмовано 42-річного чоловіка. Так росіяни намагалися атакувати інфраструктурні об'єкти. На місці удару працює наша кореспондентка Олена Петроченкова. Олено, що відомо на цю мить?
Вітаю, Катю. Звичайний житловий сектор. Тут розташовані приватні будинки. Зараз я біля оселі, яка опинилась в епіцентрі атаки шахедами. За моєю спиною будинок, який постраждав найбільше. Шахед впав просто поблизу оселі. Господарі кажуть, що тепер замість житла у них руїни. Пропоную послухати, що вони розповідають про пережите.
Подарунок прилетів, ось бачив до нас. Що сказати? Будівля зруйнована, життя зруйноване. Дякуємо Путіну.
Всю жизнь имели, то, что всю жизнь зарабатывали.
Те, що все життя мали, що все життя заробляли, а нічого не залишилося. Визволили, від усього визволили.
От всего освободили.
Подружжя розповідає, вже лягали спати, коли почули вибухи. На них посипались скло, шматки стін та стелі. Родина дивом залишилась неушкодженою. Втім, за попередньою інформацією, в цьому житловому секторі є один постраждалий. До лікарів звернувся 42-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Всі пожежі, що виникли через удар окупантів, рятувальники приборкали. Загалом через російську атаку шахедами по Дніпру понівечені інфраструктура, навчальний заклад та підприємства. Частково зруйновані з десяток приватних будинків і гаражі. Поблизу місця атаки розгорнули мобільний пункт для прийому звернень громадян. Туди можна повідомити про пошкодження майна. Також працюють благодійники, які надають мешканцям допомогу. Ну і, звичайно, працюють комунальники. Ми продовжуємо працювати на місці. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин. Студія, Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка працює на місці удару у Дніпрі. Загинула жінка, ще 9 людей отримали поранення. Зранку ворог вкотре вгатив по одному з готелів Кривого Рогу. Понівечені також багатоповерхівки, адмінбудівлі, автівки швидкої та понад півтора десятка легкових машин. А ще магазини та навчальний заклад. Пожежі, які виникли через влучання, вже загасили.
Через ворожу атаку загинула 47-річна жінка. В момент удару вона їхала у тролейбусі неподалік. Її вбило уламком скла. Семеро поранених нині ушпиталені, троє із них у важкому стані, повідомили у Криворізькій РВА.
В результаті чого отримало поранення дев'ятеро людей, семеро з них знаходяться в лікарні, з них троє тяжких. На превеликий жаль, одна жінка загинула від отриманих поранень на місці. Зараз на місці події працюють всі необхідні служби. Рятувально-пошукові роботи завершені.
На місці удару у Кривому Розі вже працює наша знімальна група. Усі подробиці атаки у наступних випусках новин. Неспокійна ніч і на Харківщині. Росіяни скерували БПЛА по обласному центру. Безпілотник влучив просто у землю між приватними будинками у Шевченківському районі міста. У однієї жінки гостра реакція на стрес, пошкоджені оселя, автівка та гараж. А у столиці через падіння уламків загорівся меблевий магазин, пошкоджені також і приватні будинки. Жертв і поранених немає. І понад 80 вибухів пролунали на Сумщині. У Миропільській громаді поранення отримав чоловік. Внаслідок ворожого удару загорілося складське приміщення. Двох дітей вбили росіяни на Донеччині. Ввечері ворог обстріляв з артилерії Мирноградську громаду. Загинуло двоє братів 11 і 13 років. 14-річний хлопець отримав поранення. Він у лікарні у тяжкому стані. Загалом за добу на Донеччині росіяни вбили 7 людей, ще 13 поранені.